Всім привіт, з вами Маргошка Контрошка. Ну і сьогодні я з ним. Ну і сьогодні я говорю, а не моя мама, тому що моя мама глядить моїх дітей і моїх младших сестер і младших братів. Сьогодні у нас серіал, і ми сьогодні будемо зніматися. Угу, один, два, три, почали. Він сказав, що моя сила росте, як на віці винограда. Він сказав, що моя сила росте, як на віці вино, винограда. Він сказав, що моя сила росте, як на віці винограда. Друге, один, два, три. Почали. Сидим з котом за столом. Двоє. На сніданок готовимо млинці. Давай поговорим. Кіцюль про те, що наробив з, папі... з папірцем, про те, що він розкидав. Ти навіщо розкидав весь папірець по всій нашій хатинці? Давай поговоримо. Кіцюль, навіщо ти розкидав це все? Навіщо це було робити, якщо ми двоє там сидимо? Якщо ти, ми двоє тут сидимо і ні з ким не розмовляємо, навіщо це було робити? Тому що я тобі не накидала їсти, чи чому ти не хотів робити те, що я казала? А, кіцюль, малий мій, ти малий, чому не робиш все як треба? Чому, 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 бобер? Кіцюль, давай говори. Бау-бау. Друге, один, два, три. Hello, weather. Не то сказала. Oh, so I say, and you say, when you say, what you say, when you say, and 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 you say, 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 and you say, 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 ah, say. And you say, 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 say.
Ваша мама гея. Ваша мама гея. Та боже мій, виключиться колонка. Ваша мама гея. Ваша мама гея. Ваша мама гея. Я. Авера. Я так і не поняла, що треба було робити. Я співала просто якісь пісні. Ех ти ж. Що таке? Ти забула пісню на селі. На селі. Ми ще не домовлялися про таке. Ой, ладно, в следующем відео побачиш.